У Путіна знайшли невиліковну хворобу. У Кремлі зняли неможливе. Підстава від своїх же чиновників розкрила таємницю диктатора. Коли настане кінець та як «Газпром» став дешевше «Лабубу». Дивіться далі в нашому випуску. Є дещо, про що не говорять нікому. Бункерний вже не той. І в Кремлі всіма силами намагаються це приховати. Так, ви можете заперечити тим, що Путін ще сповна здоров'я, утім, в нас є інші аргументи. Час звернути увагу на дивну і показову зустріч діда з главою Удмуртії. І, судячи з усього, для комфортного перегляду документів, чи що там у них, презентації, чиновник підготував шрифт розміром з всесвіт, величезний, щоб навіть з космосу не довелося напружувати очі. У чому проблема? Навіщо такі літери і цифри? Якщо хтось підготував такий звіт, значить хтось інший попередив, що краще в Кремль йти саме з такими папірцями. А як всі знають, диму без вогню ще ніколи не було. Кадиров теж публікував відео зі спортзалу після схожої історії з гігантськими шрифтами, але це йому не допомогло. Зараз всі бачать, як лідер Чечні вже готує собі заміну, бо, вочевидь, збирається на той світ. Тож можемо зробити висновок, що і Путіну туди дорога. Російські бізнес-гіганти слідом за своїм лідером теж ідуть на дно. Російський «Газпром», той самий гігант, який ще нещодавно вважався королем на газовому троні, тепер мусить миритися з тим, що його вартість впала нижче за ціну китайської компанії, яка робить дитячі іграшки. Так-так, усім відомі лабубу, маленькі кольорові звірята, які шкірять зуби, тепер коштують більше, ніж усі газові амбіції Кремля разом узяті. Газовий монстр, що ще кілька років тому міг диктувати умови світовим ринкам, сьогодні дешевший, ніж брелки з Китаю. Без сумнівів, до такого статусу корпорацію привели санкції, які не страшні Путіну, корупція, яку він і запровадив, і тотальна неефективність компанії, що об'єднує попередні фактори. Зауважу, що ринкова вартість національного надбання Росії сьогодні приблизно 38 мільярдів доларів, тоді як китайську компанію по виробництву лабубу оцінюють у близько 41 мільярда доларів. Ну і як тут не нагадати, що у 2008 році «Газпром» коштував 360 мільярдів. Тож на Росії що не план, то геніальна стратегія. Як бачимо, війна з Україною, а це був геніальний план Путіна, точно пішла на користь. А наступна новина взагалі космічний рівень цинізму, який важко перевершити. Російська влада не просто втратила моральні межі, вона їх стерла в пил. У Татарстані на гучно розрекламованому заводі «Алабуга», де збирають ударні дрони «Шахед», найцінніший ресурс – це не передові технології, не матеріали, а школярі.
А саме дев'ятикласники та першокурсники, які замість уроків і прогулянок тепер мають годинами стояти на конвеєрі, вкручувати гвинтики і власними руками збирати смертоносні машини. Звісно, це не просто так. Російські генерали вигадали ще один геніальний план – використовувати дітей як живий щит. На їхню думку, такий підхід автоматично накладе вето у моральній площині на будь-які обстріли військового об'єкту. Але вони помиляються, позбавляючи своїх дітей освіти, дитинства і долучаючи їх до створення смертоносної зброї, вони самі виносять їм вирок. І поки президент цієї недокраїни по телебаченню роздає цінні доручення про впровадження передових технологій в усі сфери, в реальності армія цієї країни їздить на віслюках і воює мангалами замість танків. Але на цьому вони не зупинилися. Представляємо вам ноу-хау російської армії, неймовірний винахід, який називається тачка-батрачка. Ще один факт того, що передові технології Ерефії радше відкидають їх у епоху палеоліту, ніж наближають їх до технологічного майбутнього. Росіяни благають припинити цей апокаліпсис. Москву заливає з усіх сторін, пливуть автівки, тече по стінах, заливає згори. На Камчатці ще гірше – землетруси і цунамі. Таких кадрів ви не бачили давно. Ми зібрали для вас усе в одному місці. Дивіться у нашому випуску. Москва у прямому сенсі пішла під воду. Тепер апокаліпсис зачепив не лише регіон, а й еліту. ЖК «Садові квартали» в Хамовниках, де вартість квартир сягає 800 мільйонів рублів, всьо. Через потопи і постійні зливи стіни під'їздів перетворились на водоспади, ліфти на басейни, а мешканці на нещасних експонатів фотосесій з ковшами і відрами в руках. До речі, саме в цьому ЖК знаходиться пентхаус дружини Мединського. Карма Господня.
Сильно бомбит. Вот это. В подъезде вот такая вот история.
Так, на Москву обрушилися шалені опади. У деяких районах міста попливло все – від людей до автівок. Швидким не проїхати. Люди застрягають в автомобілях, мотори заливає водою. Але в цьому і іронія. Ще в 2016 році мер Москви Собянін обіцяв покінчити із затопленням вулиць через 2 роки. З того часу минуло 7 років, результати ви бачите на власні очі. Вода безжалісно просочилась у підвали, шахти ліфтів, підземні переходи. Іронічно натякає, що природа не обирає між бідними і багатими. Під удар потрапила навіть Червона площа. Синоптики попереджають, дощі не закінчаться за один день, тож готуйте човни, москвичі.
Якщо вже зараз вся столиця, включно з вокзалами та аеропортами, перетворилася на один великий басейн, то що буде далі? За добу може пройти до 40% місячної норми опадів. Московське метро, переходи і станції вже затоплено. Люди пробираються по воді, ніби це чергова сцена з постапокаліптичного фільму. На дорогах треш, зміни маршрутів, затори із затоплених автівок, скасування рейсів – все в найкращих картинах. Грози, гради, дощі стіною. Потоп у торговельних центрах теж виглядає епічно. Люди панікують, знімають, як вода падає з даху до нижніх поверхів. Працівники намагаються якось самотужки впоратись з ситуацією, але поки що виходить не дуже.
На полметра вода точно затопило.
Кто бы мог подумать, что вон там плывет речной трамвайчик, а вот здесь плыву я.
Я никогда в жизни этого не видела. Это кошмар. И он не прекращается. Посмотрите.
Вопрос: как выйти сегодня с работы? Интересно.
Блядь, это пиздец. Это пиздец.
Столичні мешканці жаліються, кажуть, що на Москву обрушився апокаліпсис не менше. Дехто просто застряг в машині в центрі самоутвореного басейну і не може навіть відчинити двері. Водій однієї з автівок заліз на дах, щоб покликати допомогу. Ще шестеро людей опинилися замкнені всередині підвального приміщення. В іншому місці затопило ВАЗ «Патріот». Ось так-то.
Ребята, что как хорошо плавается по сиське.
У меня есть легкое ощущение, что я... А, как мокро! Что я пока что домой не пойду.
Июля. У нас апокалипсис. Воды по колеса. Гром, молния, все сверкает, мать честная.
В аеропортах Росії ситуація досягла апогею абсурду через постійні атаки дронів, через затоплення, а звалилося на Росію все докупи. Пасажири не лише не можуть вилетіти, а й змушені ночувати на надувних матрацах. Шереметьєво, Внуково, Домодєдово та Жуковський стали імпровізованими готелями. Люди не можуть залишити країну. Замість пляжів – бетонні лежаки терміналів. Істерика росіян свідчить про те, що навіть після 4 років повномасштабної війни вони досі не розуміють, чому раптом літаки не везуть їхню дупу на пляжі.
Никакой информации, мы не можем обменять билеты. У меня пропали билеты Стамбул-Венеция, три билета. Сейчас каждый билет мне просит доплату $980.
На Камчатці теж не солодко. Цей регіон взагалі схожий на епіцентр апокаліпсису. Там як не одне, так друге. Цього тижня землетруси. Російські ЗМІ повідомляють про 10 поштовхів за 1,5 години, але попереджають, що попереду цунамі. Будинки трусить, у квартирах летять меблі, Росію накрило катастрофами. Але були б це єдині проблеми росіян. Дощ пройде і перестане, цунамі теж не вічне, а от корупція і пофігізм влади на віки. У Забайкаллі місцеві жителі зняли на відео, як шалено розмило дорогу. Через це 3 села більше місяця відрізані від цивілізації. Та хіба це перша така історія? Ну а далі все за традицією руского міра. Автора звинуватили в тому, що він зняв відео на замовлення ворогів та накатали на нього заяву в міліцію. Дорогу він, напевно, спеціально, теж на замовлення, розмивав відрами. Скабєєва влаштувала істерику в прямому ефірі. Пропагандисти до смерті налякані ультиматумами Трампа. Симоньян вимагає ядерного удару, а Соловйов готує список ракет.
Про це та про те, як Захарова з МЗС перепрофілювалася в реперки, дивіться в нашому випуску. Єдине, що потрібно пам'ятати про Росію як про державу, це те, що її єдиною метою існування є знищення тих, хто поряд, як своїх людей заради рублів, так і сусідів. Це ми знаємо не з чуток. І поки делегації на чолі з Мединським розповідають про мир во всём мире, на російському телебаченні говорять про справжні наміри Путіна.
В данной ситуации я убежден, что чтобы США и Запад в целом не предлагали нам сейчас, нам это не подходит. Мы должны исходить исключительно из своих целей и задач, из того, что мы хотим. Что мы хотим? Мы хотим, чтобы Украина как государство прекратила свое существование, чтобы его военный потенциал был полностью разрушен, чтобы тот политический класс, который всегда превращал украинское государство любое в антироссию, чтобы он тоже исчез, чтобы эти люди, ну, уехали, не знаю, так мягко скажу, куда-нибудь в эмиграцию или еще куда-нибудь подальше. Но в любом случае, чтобы уже из Украины никогда невозможно было в ближайшие десятилетия и столетия создавать еще одну антироссию. Это наша цель. Исходя из этого, мы должны строить свои планы.
План у Росії один – знищити півсвіту і дивитися на попіл, цілуючи портрет Путіна. Пропагандистка Скабєєва тільки за одне переживає – чи не завадять цим планам плани Трампа. Дуже її тривожать обіцяні патріоти.
Украина от этого как бы легче не станет, потому что сейчас этих поставок нет.
Как это Украине не станет легче, если Украина получит 17 патриотов?
Комплексы. Подождите, подождите, Ольга. Я про что?
Установок ли или систем, но получат.
Дело в том, что
Я к тому, что мы можем до бесконечности хихикать и рассуждать на тему отсутствия единства и думать, что они в глубине души недолюбливают Дональда Трампа и хотели бы ему не подчиниться, но ввиду того, что они подчинятся и оружие будет поставлено, это то самое оружие, которое будет направлено против нас.
они его ненавидят. Это однозначно.
Еще неизвестно, что случится по истечению ультиматума 3 сентября. В этой связи не самые приятные новости. Только что министр энергетики Индии заявил, что в случае введения вторичных санкций и пошлин США Индия сможет отказаться от российской нефти и сможет эту нефть заместить.
Так, Скабєєва, не завжди друзі – це друзі, а партнери – це партнери. Кожен так званий друг Путіна в один момент встромляє ножа в спину диктатору. Від цього Скабєєвій стає ще тривожніше.
Все бывает когда-то впервые, от этого не становится менее тревожно. Мы же не знаем, что случится 3 сентября.
Нет.
Но мы в самом деле не знаем.
И если санкции он введет, то Индия, например, уже сообщила, что с легкостью откажется от российских энергоносителей, а мы тогда кому их начнем продавать?
Да.
Ну, то есть масса вопросов. В самом деле их масса.
Да. Да, ну вот, ну, я снова лист переверну, и снова 3 сентября. Вот
Нет, мы похихикаем 3-го, а 4-го нам станет тревожно.
похихикаем обязательно. Да ничего не будет.
Ну, не будет. Дай бог, дай бог.
Ну, вот, понимаете, там вот ужас-ужас. Да, конечно, это ужас-ужас. Но не ужас, а ужас-ужас, понимаете? Ну,
Припадочна Симоньян зі своїми недобитими романами про апокаліпсис виглядає квіточкою на фоні Соловйова, який у напівсвідомому стані продовжує скидати на всіх ядерку.
Впервые в нашей истории воюем в одиночку со всем Западом. И весь Запад ополчился против нас, как когда-то это задумал Тамерлан. Может ли он развернуться и уйти? Может, если столкнется, как столкнулся с Тамерлан, с чем-то более для себя значимым.
Мой вариант нельзя.
Который из твоих?
Сармат или Посейдон.
Это второе. Подожди, подожди.
Прекрасно работает. Вот нет Британии, и сразу Германия одинока.
Володь, я же говорю.
Недовго думаючи, Симоньян погодилася на пропозицію свого колеги, але дещо заплуталась у показаннях, хто на кого напав, хто з ким воює і хто куди битиме, так і не розібралась.
Нам придется применить эту угрозу. Вот проснемся однажды ночью, как мы проснулись тогда в феврале 22 году, и услышим, что, знаете ли, друзья, пора признать, что мы воюем не с Украиной. Мы Украину победили давным-давно, еще тогда в марте. Мы воюем с вами со всеми, точнее, это вы воюете с нами. Мы на вас не нападали, мы вас не трогали, мы защищали своих людей на Донбассе, собственно, все. Но так как вы воюете с нами, мы так долго это терпим, мы терпеть больше не можем. Поэтому мы теперь признаем, что мы воюем с вами и, собственно говоря, <laughs> начинаем с вами воевать в ответ на вашу войну с нами уже который год.
Хоча в цілому не так важливо, хто на кого напав і хто з ким воює. Важливо тільки одне – побільше гатити. Принаймні в ефірах федеральних каналів чути тільки про це.
Надо интенсифицировать максимально российские удары, которые сегодня носят комплексный, масштабный характер, но в целом, подчеркиваю еще раз, для решения задачи СВО, уничтожение украинской электрогенерации, НПЗ, топливных баз в ситуации реальных боевых действий – это легитимные военные цели. Никаких ограничений на их поражение нет и быть не может.
Що ж ви тоді волаєте щоразу, як добрі дрони прилітають по ваших НПЗ і єже с ними?
Але путінські прихвостні не готові до глибокої аналітики власного потоку свідомості. Рублі відробляють не тільки пропагандисти, а й інші цікаві особистості. Чоловік колись аля опозиційної Ксенії Собчак, Костянтин Богомолов, режисер, який не пропускає жодної можливості зробити свою репутацію ще більш сумнівною, отримав подачку від Путіна. Йому присвоїли звання «Заслужений діяч мистецтв Росії». Але все не просто так. Як ви знаєте, на Росії такі звання отримують не за творчість, а за облизування диктатора, до чого, власне, і опустився Богомолов. Нещодавно він публічно назвав війну в Україні удачею свого покоління. І, як заведено на Росії, замість того, щоб понести покарання за такі слова, він отримав державну нагороду, що ще раз підкреслює абсурдність ситуації. Моралі не чекайте, на Росії її давно не існує. Ну що ж, на цьому новини абсурду не закінчуються, а переходять у свою кульмінацію.
Я думаю, я сомневаюсь, что данное интервью кандидат от оппозиции новостному агентству.
Світова музична сцена може спати спокійно. До неї вривається неоцінена зірка Кремля. Представниця МЗС Росії прес-алкаше Захарова вирішила показати, що дипломатія – це не єдине, на що вона не здатна. Репер Птаха, який читає про кримінал і вулиці, обрав собі гідну пару в дует і запропонував їй колаборацію. Демка вже є, не лякайтеся, скоро. Захарова поїде в алкотур по Росії і, можливо, нарешті позбавить нас щастя бачити її обличчя на брифінгах. Чекаємо трек від Лаврова, обов'язково з темношкірими друзями Кремля. А поки у Путіна за пазухою чиновники роблять все, що їм заманеться, прості люди потерпають від свавілля влади. У Краснодарі відбулася класична демократія по-російськи. Жінка, як годиться, зняла на відеореєстратор, як місцевий депутат виїхав на зустрічку перед носом у ГІБДД. Але вона не знала, що її чекає за таку нахабність. Депутат, відчувши, що пахне смаженим, подав зустрічний позов до суду проти жінки. Каже, вона зіпсувала йому репутацію. Суд, звісно, став на бік обранця народу. І тепер ця смілива жінка має виплатити 250 тисяч рублів компенсації та ще 50 тисяч судові витрати депутата. Хто б сумнівався. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.